Кого ловят? Ну, домовлялись. А потім що було? Потім у нас була сесія нічна, я пропонував. Є розпорядження, давайте розглянемо ці питання.
Просто, Олексій Павлович, не можна давати розмовляти керівників фракції з міським головою, коли він не підтримує сільського. Прийшли керівники фракції, сесія, ви сказали, що да, погоджуюсь, перенесемо на четвер.
Ну, в четвер зберемося. Ще раз.
А чого ми сьогодні тут збираємося?
Голосувати за подолання вето.
Олексій Павлович, ну ми ж вчора вечором, це ж не просто ініціатива, давайте зберемося в третю ночі.
Богдан Іванович, ми чудово вночі зібралися, коли треба було. Будь ласка, шановні колеги, прошу реєструватися. Зареєстровано 5 депутатів з 42 загального складу Ради.
Прошу ще раз проголосувати, всі встигли.
Не всі встигли. Сесія вважається такою, що не відбулася.
Восьмерих. Олексій Павлович, ну як не відбулося? Об'являється перерва на годину. Керівники фракцій.
Да, на годину давайте перерву. Це коли після перерви кворуму нема, а коли не зареєструвалися.